Слухай, самі трэш стосунки в моєму житті, я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, молили, слікували мене. Я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сили за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти. Бо це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, вроде допомагала, а потім я й допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власник цієї квартири був Індус, якийсь там мільйонер, поняв? Типу, Індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, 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 жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є. Ти живий, шукай собі роботу, а вона ні в я Поняв? Ну, вона приходить то коленку, щасала, то сознання десь потеряла, то щось не случилось. Ну мені якось кажа було, це тільки потім я поняв, що Людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь. приїжджаю власник додому, і власник каже: Сергій, leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, цей. ну нічого не реагує ніяк на це. Потім оказується, що вона беременна. То я давай виясняти, що це, як це, я кажу, так може ти вражай, ну, не хочеш дитину, бо вони вже хто знає, який почув аборт був, не? це теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав це. О, прикинь, ну як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже, що ні, я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям, ну якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це не треба, що ти туди сюди? Коротше, братан, потім вияснилось, що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там тест. виявили, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, от таким ростом, почти, там 70-літнім. Я стою у вахері, подруга зробила аборт, я щось там ходив хвилювався. Я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я, во-первых. Мене було відчуття, що я ще стану батьком. Потім мені сказали, що я не стану батьком. Потом оказалося, що я взагалі не батько був би. потім оказалося, що я не то, що не був батько. А це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.